Друзі, всім привіт! Фієста. Фієста і у Фієсти проблема. Автомобіль приїхав з тим, що не відкривається, не, е, вибачаюсь, не закривається на центральний замок автомобіль. Я покопався, продіагностував і зрозумів одну важливу річ. Ем, то, що у них порвався тросик, порвалася оця ось частина. І власник, ну я розумію, там в нього є свої моменти, я його ні, ні в чому не виню, він намагався зробити так, але він доточив кусочок тросика. Але тросик тут зроблений таким чином, що він, бачите, він почти весь входить от сюди в кожух. А із-за того, що він отут зсоєдинив, воно не, ну, не получалось входить, ну, не входило на своє місце. І тим самим у нас, грубо говоря, замок був відчинений, хоча двері була зачинена. Ну, не закривався автомобіль за того, що водійська не зачинялась е, теж. Ем, я вже ж уже розбирав цей автомобіль, я е, достав оттуда тросик. І вони їздили майже місяць, відкриваючи автомобіль ззовні. Опускали скло, відкривали ззовні, ручка у нас болтається, ну, але він хоча б міг уже закриватись на центральний замок, бо то все, ну, неможливо було зачинити, автомобіль був відчинений постійно, і це, ну, не дуже добре. Довго шукав тросик, їх куча різних. Ох, але оця ось дрянь стоїть кучу бабліща. От кучу бабліща. Там, да, там є китайські якісь незрозумілі, але вони ззовні не такі, тому що наче пружинки немає, там якось він не такий, коротше. І вони там стартують дві тисячі сімсот, бла-бла-бла. Але нормальний отакий новий оригінальний тросик стоїть шість тисяч вісімсот. Прикиньте. Ну, а вже ж я з розборки єлі знайшов, вони вроді як Fiesta Fusion восьмих років, вони однакові. Сам прикол, що ці тросики неважливо. Ну, тобто у них є різниця тільки в передньому чи задньому. Це тросик внутрішньої, ну, внутрішньої ручки, відкриття дверки. Задній він коротший, передній довший. Передній лівий, передній правий, вони однакові. Тому сьогодні будемо його встановлювати. Я вже трошки підрозібрався. Тут ще є деякі проблеми, я пам'ятаю по цьому автомобілю, бо ця панелька, вона не дощолкувалась. У нас отут ось зломані такі кліпси, дві штуки, ми їх відремонтуємо, я їх припаяю, приклею, щоб вони тримали цю штучку, бо вона постійно оттопирюється. Здирається вона просто отак видирається. Тут є а, дві клавіші склопідіймача. Надо нажати оцей ось усик, оцей ось, отак ось. І воно відстягується. І тут так само. Один відстігнули, потім другий. Проводи, до речі, дуже мощні, ну прям мощні, незвичайно мощні. От на других автомобілях вони більш тонші, а тут прям такі, що аж майже не гнеться цей а, роз'єм. Уголочок, просто ми його здергуємо.
Він на таких кліпсах тримається, далі він нам не потрібен, ми його можемо не від'єднувати. Нам достатньо зняти карту. Щоб зняти карту, нам треба відкрутити ось о, торкс двадцятий, по-моєму, і тут те ж саме. Знизу, знизу теж. А, ні, знизу, типа, такі. Зараз покажу, я відкручу. Пластикові грибки під ключик на десять. А, ні, ну от, ні, ну да, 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 щось таке. Дюпель. Дюпель раз. І дюпель два. А тут вони два поруч. До речі, відкрутимо Т двадцять, я вже зняв дюпеля і знімаємо заглушечку. Там, по-моєму, торкс должен бути чи п'ятнадцятий, чи двадцятий, не пам'ятаю. Тоже тут є саморізик. І карта у нас знімається. Зараз все покажу, щоб ви розуміли, про що йде мова. До речі, тросики майже не знайти на розборках такі, бо їм там, як завжди, ціни не зложать. І вони, так сказати, що трошки проблемні в пошуку і, і, і... Знаєте, що ще? Ну, ці розборщики, які зараз дивляться, стопудово зараз це все побачать і ціну таку влуплять, що мама не горюй. Погнали! Значить, ножичком я підковерну дуже обережно. Угу. Тут хрестова викрутка. Як завжди, не знаю, що вам видно, але інакше ну ніяк. Так, добре. Навірно, ручка разом з картою знімається. Да, отак у нас карта знімається і тут вона фіксується. Потім все покажу. Наче у нас все на місцях, наче не вистачає двох дюпелей. Але вони тут дуже хитрі, тому, мабуть, я нічого не буду ставити, в мене таких немає дюпелів. Я міг би переробити їх, але потім, якщо щось зламається, хоча може, може трошки більше отвір зробити і сюди поставимо з шевролета дюпеля, щоб вони нормально защолкувались. Мабуть, так і буде. Але це в сторону. Дивіться ще момент, що нам треба зробити. Тут мають бути у вас заглушки, їх немає. Нам треба приопустити скло. Ми його, по-моєму, будемо витягувати, я вже не пам'ятаю. Тут все має стати болтики кріплення а, скла.
Ми їх відкрутимо і будемо по контуру відкручувати болтики на десять. Десь я тут свій вже ставив, його не було ось. Нам треба буде відкрутити. Моторчик знімати не потрібно. Да. Надо буде знімати замок, ручку зовнішню. Откручується з торця, під хрестову викрутку витягується, витягується ця ось заглушка, потім витягується ручка, там є саморезик, який держить основання ручки. І у нас ця вся трахамудія виходить з цією ось панелькою. Тросик ось кріпиться кожухом. Оцим ось тут, отак от. Тобто він у нас заходить в замок. Ну, в общем, зараз все покажу подробно. До речі, що це таке? Тут має бути, мабуть, болтик. Вони що це заглушили? Ну, звісно. Тут має бути болтик, а вони заклеїли. Ото красавці. Рівень, рівень. Розбираємо. Коли будете доставати ручку, тут ось є така прокладочка. Вона сразу встановлюється, коли збираєте. Потім вставляється ручка, а потім вставляється оця ось заглушка, яка прикручується з торця отаким довгим саморезом. Так, дивимось. У нас є під хрестову викрутку, це вже я робив, бо там, блін, короче, було наколхожено, дай Боже. Ну, там має теж бути болтик, але він був там зроблений трошки погано. Так, тут є, тут є. Тепер давайте приопустимо скло. Так, тут має бути чорний. От напроти отвору має співпасти е, кріплення скла. Витягуємо скло, воно просто витягується. І так, зараз я відкручу ще ось у нас з торця три торкса. двадцять п'ять чи двадцять сім, не знаю.
Ух ти. Так, є у нас такий кріпеж. Це кріпиться жгут проводов. Бо якщо він не буде кріпитися, буде як на цьому автомобілі, він не кріпився, скло зачіплялось за нього і видирало оцей ущільнювач. Тому ми зараз, я поубирав зайву ізоленту, заізолюємо нормально і закріпимо його, як він має бути. І потім будемо добиратися до е, замка і ставити сам тросик. Тепер дивимось, як ця штука робиться. Вона здвигається назад. Так, тут же ж має бути якийсь фіксатор. Так? Здвигається і дістається. Тепер у нас є місце, відкривається для тросика. Тросик вставляється, ну, інтуїтивно зрозуміло, як він вставляється, і вставляється ось так. Там є фіксатори. Все, він защелкнувся. Тепер вставляємо це сюди. Одразу ущільнювач. Так, є. І тепер вставляємо цю штуку. Є. Готово. Ну і тепер погнали, вставляємо цю обойму. Ого. Я вставив. Вставляємо замок. Да, треба повозитися. Хорошо, що є така направляйка, яка чіпляється. Так, це все гуд. Давайте наживемо трохи. Знаєте, що тепер треба зробити? Треба оцю штуку, корпус ручки, дуже так повозитися і вставити його сюди. Треба, щоб оці усики защолкнулись.
Дуже непросто. О, ніфіга собі, защелкнулось. Прям повезло. Якщо воно у вас не плотно сяде, у вас буде тут оттопирюватися, там оттопирюватися. Коротше, воно буде стояти не так, як треба. Тому зараз кручимо болтик, так як ми його наживили. Так, тут закрутили. Давайте я закручу замок. Не знаю, видно вам, не видно. Так, це сюди. Ручка вставляється ось так ось. І вперед подається. Але щось там. Ага, треба буде подковернути тяжко, мабуть. Дивіться, для того, щоб вставити ручку вам нормально, вам треба подковернути, якщо побачите, давайте вспишку може включити. Не видно, не фокусується. Коротше, там є воно з кліпсою, ось ви бачите, да? Де болтик торчить, там є тяжка. От вам треба ту тяжку оцю ось отак натиснути. Натиснути, і тоді ручка тут щелкнеться. І погнали збирати далі. Вставляємо заглушку і вкручуємо саморез. Все красиво работает. Тут все гуд. Тепер наша задача закрутити ці ось болти, але одного не вистачає, зараз піду шукати один.
Та ще раз поясню, що відбулося з цим автомобілем. Обірвався тросик, Власник намагався своїми силами відремонтувати. І за того, що тросик був постійно в натягі, замок теж був в натягі. Тросик не, не ховався в чехол, в, в чехол цей, я вже вам показав з пружинкою там, де частина. І центральний замок не міг зачинити автомобіль, бо тяга була все время під, під нагрузкою, і тому не зачинявся весь автомобіль. Ну, самі розумієте, що краще відчиняти ручку ззовні, аніж боятися залишити якісь свої речі в автомобілі, бо їх вкрадуть просто-напросто. Тому було прийнято рішення зняти цей тросик взагалі, щоб замінити на новий, але я не думав, що така глобальна проблема з передніми тросиками. Прям ціла біда, я не міг знайти майже місяць, я шукав. Постійно присилали щось не те, щось не таке. Я вже, якщо чесно, вже не розумів, на цьому автомобілі стоїть оригінальний замок чи ні, бо це був не перший власник і, можливо, вже десять разів той замок міняли образно, да? Або на розборці замки міняли. Вже, я вже не розумів, який з них має там стояти, бо мені привезли всього лише, грубо говоря, огризок того тросика. Я мав здогадатись, яка ответна часть цього тросика, тому я вже плюс-мінус розумів, я чому і зняв тросик, чому знімав замок попередньо, щоб розуміти, яке, яке, яке там кріплення, як він має кріпитися, щоб розуміти, який тросик замовляти. Замовили, встановили. Ну, а ви, якщо бачите це відео і розумієте, що це вам не під силу і хочете цю роботу довірити майстрам, майстрам в своєму місті, то можете скористатись сайтом, перейти за посиланням в описі до цього відео, там просто хвилина часу. Вказуйте, що вам треба зробити, який автомобіль і свій номер телефону. Ваша заявка розсилається по вашому місту між майстрами, хто розбирається саме в таких проблемах. І вони вже самостійно вам телефонують. Тобто розсилка йде по багатьом майстрам, ви обираєте найкращу пропозицію по ціні або по геолокації і їдете обслуговувати свій автомобіль. Такий цікавий ресурс, який допомагає швидко знайти майстра в будь-якій точці України. Тому переходьте, подавайте запит, це все безкоштовно, ну і погнали дивитись далі.
Знайшов болтик, ну, чуть не такий, ну нічого. Ми його поставимо сюди, а оце ось сюди. Так, хорошо. Бо це теж я вже один міняв. Ну, а тут що-то з різьбою. Понятно, пацани красавчики. А що таке? Пішов міняти другий, щось не підходить.
Є тепер. По центру на склі є пластиковий фіксатор, який должен стати в, в рожки такі. Тобто вам треба придавити його, він защелкнеться і далі зажимаємо. Так, це все є, це все є. Тепер я взяв такі шевролетовські дюпеля. Мені треба підігнати отвір максимально схожий. Все, супер. Да, тут зломано трошки. Так, це зажали, це зажали. Тепер треба вставити оцю ось частину в ручку. Вона вставляється отак спереду, а потім защолкується цією задньою частиною. Дивіться, вставив кліпси шевролетовські, прекрасно стоять. І так само защолкнуться. Так. Тепер беремо тросик. Ого. Так, щось не то. Щось не стає.
Ого, туго, туго дуже. Так, достаємо проводку одразу. І одразу достанемо оці ось дюпеля, які ми будемо паяти. Головне не перепутати. Цей вимазаний у нас передній. Так, плотненько. Вставляємо дюпеля пластикові знизу. Так, це є, це є. Тепер. Так, хорошо. Пішли паяти оцю штуковину. Угу, тут щось уже клеїли. Понятно. Це нам не надо. Паяємо це і клеїмо. Зараз припаяю і ставимо його, я покажу, як я зробив. Так, припаяв паяльничком акуратно, потім приклеїв клей сода. І все, і повірте, буде триматися. Все супер, тримається огонь. Вставляємо роз'єми.
Ага, що не той стороною, не поняв. А, все правильно. То я просто неправильно сижу. Все, плотничком сидить, все красиво. Тепер перевіряємо, як вона зсередини відкривається. Оп. Тепер зачиняємо, щоб вона, перевіряємо, щоб вона зачинялась. Все супер. Обов'язково перепровіряйте зовнішню ручку, бо буває таке, що, ну, як було до цього. Він трошки тримає в натязі замок і виходить, що він не зачиняється на центральній. З вас лайк.
Черговий раз ми відремонтували автомобіль. І все працює так, як має працювати. Міг би не казати, але скажу, то що я дещо провтикав. Отвори для кріплення скла, там мають стояти з заводу заглушки, їх там не було. Мені варто було все-таки щось підібрати, але часу було дуже мало, поспішав і забув, якщо чесно. Але треба було це зробити. Але тим не менш, якщо ви додивились до кінця, дуже велике вам дякую і впевнений, що відео для вас було дуже цікавим. Обов'язково ставимо лайк за мої старання. Підписуйтесь на канал, бо буде ще дуже багато цікавих відео. Переходимо в опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації для автовласників, там є посилання на сайт для пошуку СТО, там є посилання на наш телеграм канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, і а вже ж посилання в інсту. В принципі, в телеграм-каналі ви завжди можете задати питання і отримати на них відповіді. Намагаюсь дуже швидко відповідати, тому всім хочу побажати успіху, удачі, миру і пока.